Фонтан. Я люблю дивитися, як фонтан починається і як він закінчується. Це і особливо красиво зараз, як він піде вгору. О, дивись, дивись, дивись. Почалося, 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 помаленьку, помаленьку. Зараз він буде йти вгору, вгору, вгору. Опаля, є. О, краса. Люблю спостерігати за таким явищем. Ну, так б'є нормально. Це має бути добрий тиск. Он дивись. Оскільки метрів. А зараз знову так заграється, заграється пару хвилин. І опять буде зараз опускатися вниз, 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 вниз. Опаля. Супер. Ще зараз нижче має опустити, по-моєму. О. Тож люди придумали таке цікаве явище. Любо дивитися, спостерігати вічно. Вже квіточки якісь тут там внизу. Пая. Опять почалося. То вже все, напевно. По-різному грає, якби там не було, було така вібрація, так, такий розпил води, тепер такий. Що от зараз пару хвилин і вже зараз воно почнеться знизу він. Все, то би мав би вже закінчуватися, на по-моєму. Це дуже довго. Опаля. Фертік, як кажуть німці. Готово. Все, хорош. Ну, починає. Я хочу, щоб коли він почнеться, знову почати дивитися на нього. І на тому ми закінчимо цю сесію. Давай, давай, кінчайся. О, класно. Опаля. Все, краса.